Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал, мої відео, ставите лайки, пишете коментарі. Також буду вам дуже вдячна за підписки на канал, адже ви зможете не пропустити нових відео і готувати разом зі мною. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом пиріжків. Це смажені пиріжки. Рецепт доволі простий, дуже давній, його готувала ще моя бабуся, і ми з мамою теж його готуємо, особливо навесні та влітку, коли є зелень, зелена цибулька, кріп. І ці пиріжки виходять дуже такими соковитими, дуже смачними. Приготування розпочинаю із замішування тіста. В миску глибоку додала яйце, сіль, кисляк, це кисле молоко, соду та буду додавати просіяне борошно. Борошно краще просівати. Замішу тісто ложкою в мисці, а потім, вже коли воно стане більш густішим, то буду його вимішувати на столі. Тісто має бути середньої консистенції, не занадто твердим і не занадто м'яким. Кількість борошна контролюйте, можливо, в когось піде борошна менше, в когось більше, це все залежить від якості. Тому я вам вкажу рецепт та кількість інгредієнтів, яку я використовувала, як завжди, під відео. Коли тісто буде гарно вимішане, ми його знову поміщаємо в миску, накриваємо його рушничком і залишаємо відпочивати, відстоюватися, тоді воно буде набагато кращої консистенції. А ми тим часом будемо готувати начинку. Для начинки я буду використовувати зелену цибульку, її вже є достатньо на городі, в кого немає, то, звісно, що потрібно буде придбати. Цибулі я використовую багато, тому що весь смак і полягає в тому, що в начинки багато зелені, тому не дивуйтеся. Якщо ви цибулю не дуже полюбляєте, то використовуйте трішечки менше, але обов'язково використовуйте, тому що від цього залежить смак нашої начинки і наших пиріжків. До зеленої цибульки я ще додаю кріп. Кріп теж дає дуже гарний аромат та смак.
Також ми беремо свіжий сир кисломолочний, підсолюємо трішки за смаком і додаємо ще яєчко. Ніякого перцю або інших спецій я не використовую, тільки кисломолочний сир, зелена цибулька, кріп і яйце. І виходить така смачна начинка. Начинка готова, тому можемо приступати до формування пиріжків. Тісто теж уже відстоялося, і ми його ділимо на частинки. Пиріжки вже, вірніше, <laughs> їхню величину, це ви дивіться за своїми вподобаннями. Хтось любить маленькі пиріжечки, а хтось середні, а хтось взагалі великі, так, щоб один взяв і наївся. Тому <laughs> це вже, як то кажуть, на ваш смак та ваші вподобання. Ось так я їх розкатую скалочкою, буду викладати начинку. Начинки викладаєте достатньо так, щоб вони були смачними, щоб відчувалося смак в пиріжкові. Ось так зліплюю я, роблю такий шовчик, викладаю поки що на дощечку, а далі буду смажити на сковорідці. Поки що наліплю декілька штук, щоб вони були готові. І буду далі продовжувати свій процес приготування. Ось так я наліпила вже їх. Сковорідка в мене розігрілася, поки я ліпила, то сковорідка вже і розігрілася. І обов'язково кладемо смажити їх швом вниз. Налила на сковорідку трішки олії і швом вниз виклала і смажу. Смажимо до рум'яності. Смажимо з обох сторін обов'язково, але дивіться, щоб вони не пригорали. Ось я вже перевернула. І ось такі пиріжечки в мене вийшли. Я вже розломала один і показую, який він чудовий всередині. Звісно, що ці пиріжки із зеленню та сиром дуже смакують із сметанкою. Це така насолода, що словами просто вам <laughs> не передати. Я все їм вже одразу, бо не можу втриматись, дуже такий гарний аромат і чудовий смак. Тому раджу вам приготувати ці весняно-літні пиріжки, порадувати своїх рідних та близьких. І бажаю вам мирного неба, гарних звісток, хай вас все вдається. До нових зустрічей, всім па-па!